Якщо у вас є Біблія, а я сподіваюся, вона у вас є в телефоні, візьміть і скажіть її разом зі мною. Це моя Біблія. Я є тим, ким вона мене називає. Я маю те, що тут написано. Я можу робити те, що тут написано. Сьогодні я вчитимусь Слова Божого. Мій розум відкритий, моє серце сприятливе. Я ніколи не буду таким, як був колись. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Сьогодні хочу поговорити на тему впевненість. І так можна було би і сказати. Це тема проповіді впевненість. Є таке українське слово, воно так і звучить впевненість, або можна було б сказати відвага, сміливість. Але відвага і сміливість може мати трошки інший відтінок. А іменно впевненість – це то, що нам треба кожного дня. Амінь. І от дивіться, про що я думаю. Я думаю, що як нам жити так, щоб віра, яку ми маємо, вона виявлялася в ділах. Бо Яків каже, що віра без діл мертва. Я можу сказати, що якщо немає діл, то, скоріш за все, немає тієї віри. І, власне, впевненість – це і є одна з діл віри. Бо коли ти віриш, ти впевнений. Амінь. Можна про це говорити. Ми, як християни, ми, як діти Божі, ми маємо Божу впевненість. І сьогодні в світі навколо нас, в тому вирі подій, люди не впевнені. Люди не впевнені в завтрашньому дні, люди не впевнені в своїх поступках, люди не впевнені в собі. Вони не беруть ту вакансію, вони не йдуть на цю роботу, бо вони не впевнені, що вони зможуть це зробити. Вони не впевнені, що вони справляться. Вони самі в собі не відчувають цієї сміливості і впевненості, що вони можуть це робити. А що ми робимо з мріями, які наповнюють наше серце? Коли немає впевненості, ми відкладаємо їх на завтра. Ми поміщаємо їх в дуже довгу, в дуже глибоку шухляду, очікуючи, коли на нас нахлине, коли нас наповнить впевнення, що настав час це робити.
І ми, як діти Божі, ми діти впевненості. Амінь. Ми діти Божої впевненості. Ми, як діти Божі, які сповнені Духа Божого, ми сповнені Його впевненості. І я говорю над вами в ім'я Ісуса Христа, нехай Божа віра, вона оселиться в ваших серцях. Нехай віра в Боже Слово, в Божі обітниці, вона настільки розчиниться з нашим серцем, вона настільки глибоко зануриться всередину нас, що одного дня ми проснемось і піднімемось впевненими в Божій любові, впевненими в Його безумовній любові до тебе і до мене. Ми проснулись впевнені в тому, що немає нічого, що може розділити нас від Його любові. І коли ми в цьому впевнені, коли ми кажемо, хто проти нас? Хто проти мене? Хто проти тебе, якщо Бог за мене? Мій брат і моя сестра, я посилаю в ваші серця цю Божу впевненість. Впевненість в ньому. Хто він є? Хто він є для тебе? Хто він є для мене? Впевненість в Його Слові, яке коли Він сказав для тебе, яке коли Він сказав в твоє життя про тебе. Це істина. Це істина, це станеться. Це правда. Амінь. Амінь. І Біблія каже, що праведник буде жити вірою. Праведник, Біблія каже, не буде жити сумнівами, але буде жити вірою. Біблія не каже, що праведник буде жити страхами. Біблія не каже, що праведник буде жити невпевненістю, але вірою. Вірою. І давайте ми відкриємо, золотий вірш про віру. Золотий вірш про віру – це послання автора. Ми догадуємося, що, можливо, це був апостол Павло. Це послання до євреїв, 11 розділ, перший вірш. І мені так подобається цей сучасний переклад. Він такий, знаєте, дуже творчий, такий, дуже інтелектуальний, бо він починається із запитання. І питання звучить так: що ж це означає віра? Це важливе питання. Ми так говоримо багато про віру. Ми знаємо, що спасіння ми отримуємо через віру. Боже благословіння, ми зцілення, ми відповіді від Бога отримуємо через віру. Єдина дієва молитва – це молитва віри. Не молитва сліз, не молитва благання, не молитва потреб. Ви знали, що Бога, його не здивуєш своїми потребами.
Але Бог відповідає на віру. Бог шукає віру. Бог каже, я шукаю, шукаю кого, хто має віру. І ось автор каже, що ж це таке віра? Так? Що ж це означає віра? І нам важливо про це думати. Нам важливо для себе задавати питання. Ось я християнин, ось я вірю Богу. Що це таке? Просто прийти в церкву у неділю, сказати, слава Богу, алілуя, я вас радий бачити. Все нормально з цим, правда? Але що таке віра для мого життя? Що в моєму житті означає бути християнином? Що в моєму житті для мене на сьогоднішній день? Що таке віра? І ось тут є відповідь. Слава Господу. Тут є відповідь. Що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона, тобто віра, є доказом того, що щось є дійсне, навіть якщо ми не можемо того побачити. І це дуже важливо, щоб ми сьогодні над цим роздумували, щоб ми побули, дозволили цьому слову розчинятись всередині нас. Бо віра, жива віра християнина, не номінального, не формального, вона виражається у впевненості. У впевненості в Божому Слові, у впевненості в Божій обітниці, у впевненості в Божій любові, у впевненості в Божих словах і в Божій волі на твоє життя. І коли ми сподіваємось цього, коли ми очікуємо, що те, що Бог сказав, те, що Він обіцяв, воно буде здійснюватись в нашому житті. Коли ми цього сподіваємося з впевненістю, це і є віра. Це і є віра. Тому я говорю над вами в ім'я Ісуса Христа. Наповніть своє життя Божим Словом. Нехай воно народжує, нехай воно розчиняється всередині нас і будує цю Божу впевненість.
Довіри на Його Слово. Амінь. Довіри Йому, як особистості, яка любить тебе, яка дбає про тебе, яка думає про тебе. Бог – це той, хто мріє про тебе. Бог – це той, хто думає про тебе, хто піклується. Бог – це той, хто кожного дня проявляє себе в твоєму і в моєму, і в наших життях. В ім'я Ісуса Христа. І я так мрію, я, знаєте, молюсь про те, щоб ми зростали в цьому. Впевненості в Божому Слові. Впевненості, в довірі. І щоб це виражалось в нашому житті. Просинаюся зранку і можу бути впевненим. Господь добрий. Я недавно мав діалог з одним братом, і він просив молитись за те, що Бог відповів йому на його молитву. Він шукає ведення від Бога, він шукає слова від Бога в своє життя, що йому робити. І знаєте, як пастор, я думав, як йому зарадити. Кажу, давай це, давай це, давай будемо читати Євангеліє, давай будемо разом молитись. Пробувати різні речі, знаєте. І я дивлюсь, в нього, воно не виходить щось. Не виходить. Не виходить. Він каже, мені Бог нічого не говорить, я його не чую. І воно не виходить, не виходить, не виходить, і в кінці він мені видає фразу. Він каже, Бог не хоче. Він мені каже, Бог не хоче мені сказати. <laughs> Я ж розізлився. Я думаю, так супер, кажу, все, тоді розслабся. Ми ж проти Бога не підемо. Я не йду проти Бога. <laughs> Я кажу, дивись, якщо ти знаєш, що Бог не хоче, нащо ти мене просив про щось? Нащо ти просиш, щоб я про щось молився? Нащо ти просиш, давай будемо, щоб Бог нам тобі щось відповів, якщо ти впевнений в тому, що Бог не хоче. Ви розумієте, чи буде працювати молитва, чи буде працювати відповідь, чи буде Слово Боже працювати в нашому житті, якщо ти не впевнений в Бозі, ти не впевнений в його відношенні. Я кажу, де ти це взяв? Я кажу, це я не знаю, яку ти Біблію читаєш. Вся Євангелія, вся, вона вся про те, що Бог всіх людей любить, Він всіх хоче спасти. Біблія каже, що Він помер за весь світ, за всіх людей. А ти один знайшовся, який віриш про те, що Бог не хоче тебе спасти. Це не Євангеліє. Це брехня з пекла. Це брехня з пекла. І я намагаюся нам привести цей приклад, наскільки важливо бути впевненим у Божому серці.
І каже пророк Єремія, бо я знаю. Дух Святий вихоплює ці слова з уст Єремії і говорить Бог до нас. Каже через його слова, бо я знаю свої наміри щодо вас. Бог знає, він не сумнівається, він не вагається. Він, знаєте, не такий зранку встав, поганий настрій. Треба пояснити їм, <laughs> хто тут Бог. Ні, він каже, я знаю свої наміри щодо вас. Бог каже, я знаю свої наміри щодо тебе, щоб дати тобі процвітання і надію. Амінь. Щоб дати тобі майбутнє і життя. Амінь. І це так важливо, бути впевненим в Бозі. І дивіться, впевненість, є ще друга сторона медалі, яка називається самовпевненість. Ми про це поговоримо трохи, бо проповідь не про це. І віра християнська, вона нічого не має спільного з самовпевненістю. Ви розумієте, що самовпевненість або впевненість в собі, що я пуп землі, що я п'ять п'ядів в лбу, що я породистий, що я з прививками, <laughs> що, розумієте? Це не про це, це про Бога. Наша з вами впевненість про Нього, не про нас. Ви розумієте це? Наша з вами впевненість – це не тому, що ми такі класні, що ми справились, що ми молодці, що ми досягнули, що ми просунулись, і ми можемо чимось похвалитись. Коли ти стаєш на цей шлях будувати своє життя на самовпевненості, на самоправедності, на надії на себе, здавалось би, а що тут такого? Ну, нормально, вір в себе, каже. Вір в себе, треба вірити в себе. Впевненість – це віра в себе. Та? Вікіпедія так каже. Здавалось би, нічого в цьому ніби якби поганого немає. Але є одна проблема, що в один день це розіб'є тобі серце. Надія на себе, надія на свої сили, надія на свою унікальність. Неодмінно наступить той день, коли ти зрозумієш, що воно нічого за цим немає. Жіноча краса, вибачте, погані новини скажу, вона закінчується. Чоловіча сила не вічна. Гострота розуму не вічна. А скільки всього взагалі в руках долі випадку? Коли просто склались обставини, коли просто щось пішло не так. І твоя самовпевненість руйнується. Вона не має на чому стояти.
А Божа впевненість вічна, бо вона заснована на Господі, який не міняється. Біблія каже, я вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Я вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому, якщо ми говоримо про впевненість не як про самовпевненість, а як про впевненість в Бозі, як про впевненість в Його слові, як про впевненість в Його характері, як про впевненість в Його особі і в Його волі для нашого життя, то ми говоримо про впевненість, яка не має нічого спільного з нашими почуттями. Ви розумієте? Це не про емоції. Впевненість в Божому Слові – це не про емоції, вона не ґрунтується на емоціях. Джерелом нашої впевненості не є гарне самопочуття. Виспався, повний сили, гарна погода, бо емоції брешуть, емоції можуть обманювати. Ти можеш Кока-Коли з вечора перепитись, зранку встаєш і здається, що Бог тебе не любить. А ти просто Кока-Коли пив багато. Було таке? З вечора п'єш багато Кока-Коли, зранку встаєш, думаєш, де я проснувся, де мої речі, хто я такий. І пробуєш там себе залити кавою, вернути себе в життя. Я намагаюся сказати, що наші емоції дуже тісно пов'язані з нашим тілом, з нашим самопочуттям, що ти їв. Якщо ти їв важку їжу, зразу настрій поганий. Наша система, система організму, тобі якогось вітаміну не вистачає, і ти думаєш, все, всі погані, я поганий, все погано. Але ми з вами говоримо про віру в Бога. І це трошки інше, ніж емоції. І я намагаюся сказати, що ми не ігноруємо емоції. Ми живемо з ними, вони нам потрібні, вони цінні для нас. Але впевненість в завтрашньому дні, як казав наш мер Києва і славний Кличко, <laughs> як він казав? Не кожен може бути впевнений в завтрашньому дні. Вірніше, кожен може бути впевнений, але впевненість в завтрашньому дні не збудована на нашому самопочутті. Вона не збудована на нашій самооцінці. Вона не збудована на тому, як ми почуваємо себе прямо в цей момент. Вона збудована і заснована на ньому. Амінь. Бо він є камінь, на який, коли ми поставимо своє життя, будівлю свого життя, шторми будуть приходити, бурі будуть приходити, а будинок вашого життя буде стояти міцно. Амінь. Знаєте, апостол Павло транслював цю думку. Він писав до Тимофія.
Він писав до Тимофія, ми можемо відкрити 2 Тимофія, перший розділ. Мені подобаються листи апостола Павла, особливо ці, скажімо так, єпископські листи, та, пасторські, коли він пише до Тимофія, до Тита, до Филимона. І давайте прочитаємо, наприклад, з 7 вірша. І він каже: адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому, він каже, не соромлюся свідчити про нашого Господа, ні про його в'язня, але, вірніше каже, не соромся. Він Тимофієві каже, не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня, але злигодні за Євангеліє переносять силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилась через явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освітив Євангелією, для якої я поставлений проповідником, апостолом і вчителем. І тепер він каже, через це і страждаю, але не соромлюся, бо знаю. Він каже, бо знаю, кому я повірив, і переконаний, що він має силу зберегти довірене мені до того дня. Дивіться, що каже апостол Павло. Він говорить про Євангеліє, він говорить про доброту Божу, яка з'явилась через Євангеліє, яка з'явилась через Христа. І він, знаходячись у в'язниці, він каже, я впевнений і переконаний, що Господь Ісус збереже, доведе цю почату справу. Амінь. Амінь. Я говорю ваше життя, майте таку віру, майте таке переконання, що Бог стоїть за вашим життям. Бог стоїть за вашим покликанням. Бог стоїть за тобою. Щоб кожне слово, яке Він сказав у твоє життя, кожна робота, яку Він почав над твоїм серцем, над твоїм характером, кожна робота, яку Він почав над тобою, вона буде здійснена, вона буде виконана. Амінь. І ми, як апостол Павло, зможемо сказати, ну я знаю, я переконаний, що він має силу.
Він має силу. Він має силу. Він має силу. Він має силу принести зцілення, яке він обіцяв, яке ти чекаєш. Він має силу воскресити те, що померло, те, що ти похоронив і забув. Він має силу ту мрію, яку він помістив у твоє серце, здійснити і привести тебе туди. Він має силу, щоб кожне його слово, яке він сказав про тебе, воно було здійснене. І коли він вів свій народ в обітовану землю, то він мав силу. Він мав силу, щоб стіни Єрихону впали. Він мав силу, щоб велетні скорилися перед його іменем. І я говорю над вами, він має силу. Амінь. Він має силу, щоб мир Божий прийшов у ваше життя. Він має силу, щоб Боже благословіння заповнило наш дім. Амінь. Він має силу. І ми цим живемо. Ми на цьому стоїмо. Ми цього чекаємо. Він має силу, щоб закінчилась війна. Він має силу, щоб тут панував мир, благополуччя на нашій землі. Має він силу чи ні? Він має силу, слава Господу. Він має силу. Я комусь проповідую чи ні? Штовхни ближнього, скажи, він має силу. Він має силу. І ми впевнені в ньому. Амінь. Ми впевнені, як апостол Павло, ми впевнені в тому, що те, що Бог почав, так? Я переконаний, що Він має силу зберегти довірене мені до того дня. Амінь. Божа впевненість приведе вас до місця Божого благословіння. Божа впевненість і довіра Богу, вона проявить і вона вивільнить оцю славу Божу на ваше життя. Тому, коли ви будете просинатись зранку, згадуйте слова Божі. Згадуйте, що ви його діти. Коли будете засинати ввечері, нагадуйте собі, Він мене любить. Боже, ти мене любиш. Я в твоїй любові, в якій я впевнений. Я переконаний. Каже Павло, я переконаний, що ніщо не відділить мене від його любові. Амінь. І це наша ідентичність.
Це наша з вами ідентичність як християн. Це є частиною нашої природи. Ми його діти. Ми в його руках. Ми його творіння. Амінь. І каже в посланні до римлян, у всьому цьому ми перемагаємо завдяки тому, хто полюбив нас. Ти перемагаєш завдяки Христу. Ти перемагаєш завдяки Його любові. Твоя впевненість не в собі, а в тому, хто в тобі. Тому, хто наповнює тебе.